Ми подорожували і побачили світ. Інші країни, інші культури. Усі такі різні, але кожен пишається своїм.
У Франції поважають мистецтво. Там навіть звичайні вулички пахнуть кавою і картинами.
Та ні, це все не те. А от в Італії вчать нас смакувати життя. Їхня ла дольче віта – це мистецтво бути щасливим.
У Японії дисципліна і гармонія. Там навіть цвітіння сакури для них свято душі.
От у Німеччині я знаю порядок і точність, у Швейцарії чистота і справедливість. Там усе працює як годинник.
У Сполучених Штатах свобода і віра у можливості. Там кажуть: мрій, і ти зможеш усе.
У Туреччині гостинність, у Греції гордість за своє минуле, у Індії мудрість і кольори життя.
А чим же можемо пишатися ми, українці?
Ну, я знаю, що ми живемо в серці Європи. Саме біля села Ділове на Закарпатті, географічний центр Європи.
А ще саме українці мали першу конституцію у світі. Пилип Орлик написав її ще у 1710 році.
А наш тризуб — це не просто знак, це символ роду, держави, нескореності.
А вишиванка – це мова без слів. Наші орнаменти – це коди роду. Кожна нитка – пам'ять поколінь.
А ще саме в Україні створили літак-рекордсмен «Мрію», найбільший транспортний літак у світі і найглибшу станцію метро Арсенальну в Києві.
Ось українська писанка, справжній світ у долонях. Кожен візерунок має своє значення. Сонце – життя, хвиля – нескінченність, а дерево – рід і сила поколінь.
А наш борщ – це не просто страва, а справжній символ дому. Його внесли до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, бо в кожній ложці тепло і любов української родини.
А є ще щось, що не сплутаєш ні з чим у світі. Наш гопак. Гопак – це не просто танець. Це сила нашої крові, удар серця і згадка про козаків і їхню волю.
А ще, коли звучить бандура, здається, що говорить душа України. Вона наче згадує всіх наших прадідів і лине крізь століття.
А наша мова одна з найкрасивіших у світі. Нею можна співати, жартувати і плакати від щастя. А наша пісня «Щедрик» лунає у сотнях країн, як всевідомий Carol of the Bells.
Ми талановита нація. Співаємо, творимо, надихаємо. Наші пісні – це голос землі, які лунають у серці кожного, хто любить Україну.
Хто мене у літа ранкові вчив добру і вчив любові, ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти, земле моя. Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя. Хто мені дав сонце миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя.
Іноді, щоб зрозуміти цінність свого дому, треба побачити, як його захищають.
Наш народ сьогодні складає іспит на людяність, на мужність, на віру.
Ми бачимо, як звичайні люди стають героями. Учителі, лікарі, фермери, волонтери – усі тримають свій фронт.
Вони не питають, страшно чи ні. Просто йдуть, бо знають, є діти, яких треба захищати, є земля, яку не можна віддати.
І кожен наш день це теж крок до перемоги, коли ми вчимося, допомагаємо, говоримо українською, співаємо нашу пісню, ми теж боремось.
Ми діти вільної країни, і ми віримо, що добро перемагає темряву.
Ми вчимося в інших, але зберігаємо своє – мову, віру, культуру та любов до України.
Тож нехай наша мрія знову підніметься в небо над мирною Україною.
Бо ми українці, і ми ніколи не втратимо пісню, віру та любов до рідної землі.
Українці!
Україна в нас багата степами, лісами, золотими коситься хлібними полями, синє небо нам дарує врожаї дощами, і лунають пісні птахів унісон з вітрами. І живе народ мій душею єдиний, народ справжній завжди разом у лихій годині. Від батька до сина, від доньки до мами, всі в кріпості духу, як калина, і з дубами. Всі разом, бо воля одним духом єдина, це мій рідний народ, це моя Красиві і статні, співучі і сильні, живуть мирні люди, бо душами мирні. Поділля, Полісся і Галичина, Волинь, Буковина, це наша земля, Закарпаття, Донщина і Таврія Божа, Наддніпрянщина і Слобожанщина Божа. І живе народ мій душею єдиний, народ справжній завжди разом у лихій годині. Від батька до сина, від доньки до мами, всі в кріпості духу, як калина, і з дубами. Вміють кохати, працювати, захищати і завжди уміли красиво співати. Летять пісні в небо, стеляться в долині, обіймає рідна пісня крильми Україну. І живе народ мій душею єдиний, народ справжній завжди разом у лихій годині. Від батька до сина, від доньки до мами, всі в кріпості духу, як калина, і з дубами.
Бо красива ненька і людьми, і природою.
Бог дарував землю нам з відвагою і вродою.
Світло можна погасити у будинках, на вулицях, у цілому місті. Але є світло, якого не вимкне ніхто. Світло, що живе у ваших душах, у вашій любові, вірі, доброті, у вашому бажанні жити, творити, боротися. Темрява може торкнутися стін, але вона безсила, коли серця світяться зсередини. Скільки у вас світла, стільки в мене сили. Коли ви вірите, я незламна. Коли любите, я вічна. Я Україна. І я розквітну знову, тому що ви світите.
І живе народ мій душею єдиний, народ справжній завжди разом у лихій годині. Від батька до сина, від доньки до мами, всі в кріпості духу, як калина, і з дубами.